Там десь.
Я тут
Ми вже прийшла.
Що, я, як саме почуття, <laughs> пане Мазяк?
Чудово.
Чудово!
Всі, всі.
Підняли прапор! <laughs> Підняли прапор!
Не, не пішов вверх, так?
Ну що, збираємось біля хреста.
Та так, коли розтягував?
Всі зібрались. Самому старшому у нас сьогодні спортсмену вісімдесят, а тобі скільки? Два. Та? Та я вже сказав. Молодці!
Либимося! Слава Україні! Ще раз.
Ми розділилися на дві групи. Одна група йде через водоспад, друга група з Романом Мазяком вертаються тою самою дорогою. Так що зустрінемось ми всі внизу. А якщо буде нам не холодно, ми ще покупаємося в водоспаді.
Ні, це індивідуально.
Попереду озеро несамовите.
Тобі так здається.
Починає гримати потихеньку.
Поважати грозу, то й вона буде тебе.
Ага.
А там, де отакі полоски, там уже падає дощ. Так що може бути весело.
Дамо тобі сотку. А тут щось воно ні в тих вже немає.
Ну що, дощ нас так і застав. Так що ми в ритмі вальса валимо звідси.
Евакуюємося.
Так. Евакуюємося, тому що починає гриміти і може бути ай-яй-яй. Бляха-муха. Град.
Нормально. О, сад, Садгуру йде. Садгуру йде на Говерлу. Оу. Нормальок. Короче, валим звідси.
Ще подальше, бо голова, голова буде вовчні синяка.
Нормально. Комусь сьогодні шишки, дивлюсь, понабиває.
Нічого, підписали на це, дійдемо до кінця.
Ну, ми попали, якщо чесно, в дуже серйозну катастрофу. Я вирішив зрізати дорогу, зекономити нам шлях. Правда, я давно туди не ходив, якщо чесно. І тому я не знаю, що там буде, яка там скала, який там обрив, але я надіюсь, що буде все добре. Тому вибачайте, якщо що. Ну, я був правий, я вгадав, ой, блядь, я молодець. От така хуйня, малята. Оце наша банда. Ого! Давай, газуй! Пацан! Ото стихія, аж телефон щось запотів. Що, нормальок? Нормальок, День Незалежності. Все файно. Оце просто треш-контент, треш-контент. Щоб тільки сильно блискавки не лупили. Ну, закаляйтесь, що зробиш? Що зробиш? О, Юля, ти молодець, ти тут здивувала мене. Ти, ти мене сьогодні дивуєш уже третій раз. Це, це щось з чимось. О, біла мама. <laughs> Клас. <laughs> А, супер. Зараз попереду, ось бачите, нас чекає дуже така серйозна скала. Ну, будемо надіятися, що всі злізуть, тому що от дуже сильний град падає. Всі просто, якщо чесно, в шокі. Я пішов іншою дорогою, тою короткою. І, ну, за нами пішли всі остальні люди. Просто з Говерли тепер всі тікають. Це новини з Говерли. Град просто як горох. Ого! Оце, оце мужні хлопці. Що, Юра, як тобі?
Слава Україні!
Героям слава!
Прекрасно! Вообще воно дуже красиво!
Погода просто... Погода...
Погоді Говерлі і Путіну. Саме вони доказали, що українці незламні, їх ніщо не зупинить. А-а.
О, із неба підтвердили.
Так, тепер зараз саме тяжке. Тут, до речі, зараз треба акуратно, я зійду вниз, слухай, я зійду вниз і буду всіх страхувати тут. Тут один отакий, поняв, прикольчик? Ну, веселий.
Тут водопадчик зато є.
Ну та, то якраз звідси бере початок річка Прут. Ну то єдиний, це єдиний оцей такий складний момент.
Той не тримай там. Ні, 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 ні.
Той ні, ото не бріз, він поїде зараз.
Треба зразу попередити. Там з дитиною йдуть.
Всі молодці, всі молодці. Ти зараз дивись, не забудь, на той камінь, то що зірвався під ногою, ти на нього не стаєш.
Я понял. Окей.
Ти дивись, які всі проворні, йо-моє, молодці. Ото екстрім, ото кіно. Ще, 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 хлопці, пацанчики. Тут у нас бере початок річка Прут. На самій Говерлі. Ти вже кажеш, поплав, молодець.
Я мокрий. Так, так, ну ми там чуть-чуть пройшлися по тим кам- камінчикам.
Ні, але ми дорогу зрізали, зрізали, от і все. Я, якщо чесно, йшов по ній перший раз, я так ризикнув. Так що, щоб ви знали. Ні, ну я логічно поняв, що вона коротша. По горам було видно. Зійшли ми вниз. О, отак спустились. Красота. Красота.
Так, я ще на Говерлі знав.
Зараз, зараз, чекайте, чекайте, чекайте.
О, дякую. О, кепку так не йде.
Він єднає нас і роз'єднує нас. Я знайду тебе у білім мареві і за руку візьму. У думках твоїх не залишу одну, і лиш кохання одне не покидає мене, його достатньо на двох, і хай поможе нам Бог, я тим коханням живу, воно як сон наяву, і то є щастя моє, що ти в мене є, і лиш кохання одне не покидає мене, на довгі роки, воно моє навіки, я тим коханням живу, воно як сон наяву, то є щастя моє.
Бажаю тобі натхнення спортивного, щоб ти завжди був, е, е, так сказати, так, щоб, щоб відчував е, це натхнення.
Що в мене є. Дякую. Дякую. Може, може так бути.
Ну, і свій бізнес, щоб тебе погодили.
Це чудово.
Всі ранком.
Рядком вставайте, діти.